А наступний наш гість шиє військову форму для собак. Як вона виглядає і чи користується попитом, зараз ми Максима Лісовича про це і розпитаємо. Максиме, я вітаю вас.
Доброго ранку.
Як і коли вам прийшла в голову ідея одягати собак?
А, ну, взагалі, так, щоб одягати, це вже зумовлено було початком війни, тому що почали ми роки два тому з дружиною з відшиву просто нашийників і повідків, такого тактичного напрямку, скажімо так. І воно потрошки розвивалось, розвивалось, а війна, в принципі, от показала, що треба працювати над розширенням амуніції. Тобто за кордоном, наприклад, собаки дуже забезпечені, і ми хотіли би, щоб в нас це теж розвивалось в країні.
З чого складається собача амуніція? Ви можете нам показати, як вона взагалі виглядає?
Ну, дивіться, станом на сьогодні ми виготовляємо нашийники. Нашийники є різного плану, тобто там менші, більші. Всі використовують австрійські застібки, тобто це Cobra, Fastex, вони дуже надійні. Їх використовують альпіністи і, ну, не тільки альпіністи, тобто все спорядження за кордоном, яке там працює на межі, ну, <clears throat> скажімо так, щоб воно витримувало навантаження і всі речі, тобто в більшості всюди використовуються такі от фастекси. Плюс ми працюємо з, на, на повідках, ми використовуємо італійські карабіни, це Конг фірми. От, вони теж витримують колосальне навантаження, вони самі по собі не розстібаються, тобто, наприклад, якщо з одного або з другого боку, треба обов'язково з двох. Плюс на рахунок амуніції, на початку війни ми почали робити аптечки для собак такого от плану. Тобто це аптечка розроблена спеціально для наповнення для собак. Саме ця вже адаптована для людей, тому що у нас були запити від бійців ес ес о. От, і плюс ми почали робити жилети. Саме ці жилети, які я зараз покажу, от такого плану жилет, він не є броньований. Тобто це, так би мовити, звичайна розгрузка, така тільки для собак. На неї кріпиться якраз аптечка, тобто можуть ще якісь там підсумки спеціальні чіплятись, але ми думаємо і над легкими броньованими.
А хто ваші замовники на от такого, такого ж типу амуніцію?
От. Ну, дивіться, з початку війни почали замовляти прикордонники, були замовлення від Національної поліції, ну, такі індивідуального плану, були замовлення від бійців Т Р О, які з собаками були на постах, чи там безпосередньо, де починались бойові дії. І е, Були ще також кінологи, які пошуковці з собаками пошуковими. Тобто, в основному так. Плюс індивідуальні замовлення, ну, їх небагато, але вони є. Тобто ми не відмовляємося від індивідуальних, працюємо з ними далі.
А якщо замовляють військові, ви продаєте їм амуніцію чи на благодійній основі продаєте?
Майже все йде на благодійній, тобто ми працюємо з волонтерськими компаніями, командами. От, фірма, де я працюю, компанія, вони також підтримують, там є волонтерські рухи. В деяких випадках, коли там, наприклад, у нас вже бракує матеріалів чи ще щось, то ми просимо, щоб бійці знайшли теж якісь волонтерські шляхи, щоб хоча б перекрити матеріали, тому що матеріали всі за кордоном.
А от собака в такій амуніції, вона більш захищена?
То ми не маємо дуже великого запасу.
Чи які переваги надає от, от такий тип захисту, така амуніція для собаки?
Саме цей жилет, він працює суто як розвантажувальний, тобто як по принципу як для людей. Для людей розвантажувальний жилет. Тобто він не є броньований, тобто він не несе якогось захисту. Над захисними ми зараз тільки працюємо. Тобто там м'які балістичні пакети, ми думаємо, як це зробити зручніше для собаки. Тобто це в роботі. Насправді планів дуже багато ще, тому що амуніції дуже багато можна розробити і за кордоном її є. Ну, так.
Ну, і, і собак військових, я так розумію, що у нас теж немало, бо ми всі знаємо про патрона, а є ж...
Дуже багато. Так.
Тобто звертаються, так, до вас?
Так, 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 дуже багато. Дуже багато в прикордонників, дуже багато в поліції, в ес бе у. Тобто собак на службі дуже багато.
Ну, дякую за те, що ви долучаєтеся таким чином для, до того, щоб їх захистити. І, наскільки я розумію, можна вам допомогти благодійними внесками, так, якщо люди хочуть підтримати вашу роботу.
Так, так, так.
Як це зробити?
Е, ну, дивіться, у нас є в соціальних мережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці всі наші дані. Тобто це найпростіше, це там донати на картку або на PayPal, наприклад. Е, тобто можна по пошуку SOMODOGS. До речі, назва SOMODOGS, вона якраз складається з імен, ну, перші літери імен наших двох собак, це Соні і Моллі, тому вийшло SOMODOGS. От, тобто нас можна знайти через пошук навіть в соціальних мережах і там знайти всю інформацію, подивитись на товари, подивитися, як що працює, як що виготовляється, і, в принципі, допомогти.
Зрозуміла, дякую вам дуже. Максим Лісович, співзасновник бренду SOMODOGS, який шиє військову амуніцію для собак, долучився до нашого ефіру, який триває, і ми продовжуємо.